Вітаю вас! Що буде з курсом гривні в зв'язку з обвалом російського рубля? Знаєте, з гривнею вряд ли буде обвал. В будь-якому випадку цей курс 37-38 нам набридне ще довго. Ви спитаєте інше, що буде з інфляцією? Дивіться, в цьому році дійсно інфляція загальмувалась і, скоріш за все, по результатам цього року буде така, як до війни, 10%. Але і в наступному році буде 10%. І після наступного теж 10%. 5% не буде. Взагалі, треба звикати до того, що у нас інфляція буде така, ну, більш-менш чималенька. 10-12% відсоток за місяць. Тим паче це задовольняє і бізнес, це задовольняє і населення. Так що, чого то ви лаєтесь? Все дуже-дуже добре. Головне, щоб ви вміли заробляти гроші. Інфляція.